Одна маленька ремарочка поет з Хмельницького. Я народився тут і живу тут, ну, переїхав в передмістя Копистин, бо там зручніше жити в домівці, ніж в квартирі. Перед своїм літературними будь-якими перформансами я хочу задати вам одне запитання. Ви голі в душі? Чи голі в душі? Що вічне вас те, що не в м'ясисті туші? Те, що відкриває серця, уникнувши замків, і не боїться ні болю, ні своїх уламків. Скажіть мені, бо я не бачу. Що, хіба сліпий? Де той, кричучи вчора слова, що він крутий? Помер. Розвіялася його матерія. Перед такими завжди закриваю двері я. Ці люди наробили гнізда грізні, там є квадратні метри та епітет до них тісні. Високі стелі та не видно космосу, душі повсихались, дякуючи тостеру. Ви не любіть природу, любіть Макдональдси, крийте матом всі творчі перформанси. Я ніхто, я пишу, не маю статусу. Та не прирівнюйте мене до виробу з латексу.
Ти крім поета, ще й актор.
Можливо. А тепер давайте так, е, ну, я не хотів задавати питання, в принципі, може для когось це звучало як питанням. Це добре, в принципі. Бо творчість досягає якогось певного результату. Я не хочу, щоб було, що це монолог, бо я читаю вірші і всі там мовчать. Давайте, якщо вас щось там вразило або не вразило, або виникли якісь запитання, просто задавайте після вірша. Наприклад, от зараз. Є якісь запитання? Я був, я був мафія, точно.
Ну, я, я не все, не все точно розібрав просто. Я відволікся, можливо. Ну.
Телефон сам.
Ну, то есть вы пишете в основном на социальные темы, да?
На всі тематики. Тобто, що я відчуваю, де я живу, де вся зовнішній антураж навколо мене створює картини. Картини римовані.
Мгм.
Тобто, наприклад, коли